Транспортна безпека під час воєнного стану. Відеоконференцію з такої теми провели в Донецькому державному університеті внутрішніх справ. Участь у ній взяли більше 200 українських фахівців та їхніх європейських колег, що працюють у галузі безпеки.
Ми запросили представників патрульних поліцій всіх регіонів, також представників Укртрансбезпеки, які безпосередньо співпрацюють з патрульною поліцією і забезпечують контроль, регулювання дорожнього руху. Тому і у нас присутні і наше керівництво полку патрульної поліції.
У конференції взяли участь фахівці Польщі, Франції та Швеції.
Практика міжнародна, вона тісно співпрацює з практикою України, так як ми прагнемо до Європейського Союзу і сподіваємося, що наша правоохоронна діяльність, вона плідно буде співпрацювати і надалі з європейськими представниками.
Обмін досвідом з європейськими колегами – одне із завдань подібних конференцій у виші.
На цих конференціях зазвичай обговорюються питання, які є причинами дорожньо-транспортних пригод. І також наукові представники, спираючись на аналіз та практичний досвід співробітників діючих, пропонують заходи, які в подальшому можуть вплинути на забезпечення безпеки.
З початком повномасштабної війни багато українців виїхали за кордон, та постраждалих у ДТП не менше.
Для Криворіжжя це дуже нагальна проблема, і ми, на жаль, бачимо, що кількість дорожньо-транспортних пригод у нас залишається високою, тому мета цього, яким чином найбільш простим механізмом покращити ситуацію транспортної безпеки.
В умовах, коли російський терор б'є по енергетичній структурі України, особливої ваги набуває безпека пішоходів у темний час доби. Стань помітним на дорозі – гасло тижня безпеки руху.
Полком патрульної поліції в місті Кривий Ріг запроваджена акція «Флікер засвітись», яка впроваджує безпеку дорожнього руху і застосовується відділенням зв'язків з громадськістю, які безпосередньо приймають участь у цій акції.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.